А зараз про схему, яку, мабуть, можна було б і не висвітлювати, адже вона нібито й припинена, однак всі її учасники, крім головного, на своїх місцях і цілком непогано себе почувають. Чому? Бо хто перший втік, та й в усьому й винен. Мар'яна Мотрунич досліджує приватний бізнес на державному, ба більше національному агентстві.
Національне агентство з акредитації України – маленька державна організація, яка вирішує справи великої торгівлі. Це єдиний орган, який надає акредитацію, тобто дозвіл, на здійснення оцінки відповідності як приватним, так і державним установам.
Наразі в Україні ми здійснюємо акредитацію органів з оцінки відповідності, до яких належать випробувальні лабораторії, калібрувальні лабораторії, органи сертифікації продукції, органи сертифікації систем менеджменту, персоналу, органи з інспектування.
Простіше кажучи, Нацагентство дозволяє лабораторіям та сертифікаційним центрам досліджувати різну продукцію та видавати сертифікати. Після отримання акредитації агентства лабораторії мають право сертифікувати хоч автівки, хоч медичні препарати. Це залежить від отриманої акредитації. З дві тисячі тринадцятого року Національне агентство перестало перейматися впровадженням світових стандартів відповідності і почало робити на дозволах свій бізнес. Про це розповідає колишній співробітник Нацагентства. Додає, впровадив схему екс-голова відомства.
І на моїх очах, скажімо, я ж кажу, от прийшов Рущак, я побачив, як почали створюватись схеми, там, бачив, як просто там все змінюється.
Володимир Рущак з квітня дві тисячі тринадцятого року донедавна голова Національного агентства. До агентства він боровся з корупцією у Міністерстві вугільної промисловості та Держкомітеті з технічного регулювання. Заступник голови правління Союзу споживачів України Олег Цільвік розповідає, у Держкомітеті за часів Рущака виник бізнес – продавати посади керівників держлабораторії та державних сертифікаційних центрів, точніше, збирати з директорів гроші за те, щоб втриматися на посаді.
Може провести позачергову перевірку. Ну, я знаю, що попередні там представники департаменту технічного регулювання реалізовували посади керівників центрів державних. У нас листи є, коли вимагалися, да, від сімдесяти п'яти до ста п'ятдесяти або двохсот п'ятдесяти, я не пам'ятаю, тисяч доларів за посаду, без гарантії, скільки він там пропрацює.
Окрім викупу посад, розповідають учасники ринку, державні лабораторії мали неофіційно сплачувати внески, які розподілялися серед керівництва контролюючих органів. У випадку несплати агентство могло легко відібрати акредитацію. Для комерційних лабораторій та центрів створили іншу схему. У дві тисячі тринадцятому році була створена недержавна організація – Міжнародна асоціація органів з оцінки відповідності. У ній можна було проконсультуватися, а після цього без проблем отримати акредитацію вже у державному агентстві. Саме агентство консультувати за законом чомусь права не має.
Що Нацагентство забороняється консультувати органи сертифікації. А хто цим займається тоді?
Так, так, так. Консалтингом?
Да.
Ну, <laughs> це таке запитання задали. Я навіть не знаю, хто цим займається. Ну, я можу передбачити, що є окремі якісь, або можуть бути якісь консалтингові компанії.
Міжнародна асоціація і стала такою приватною компанією. Отримати акредитацію агентства непросто. Заявка, документи, виїзна перевірка, звіти аудиторів. Але членство у Міжнародній асоціації спрощувало цю складну процедуру. А ще ця організація фактично працевлаштовувала працівників агентства, розповідає один із членів об'єднання.
Вони учать нас там і з работниками НАУ, в том числе, і з работниками Держспоживстандарта. Вот, приходять офіціальні письма, приглашення, ми приїжджаємо туди, вони нам розказують про нові стандарти європейські.
Втім, екс-співробітник відділу міжнародного співробітництва та інформаційного забезпечення НАУ ставиться до якості послуг асоціації значно скептичніше.
Вони навіть не могли правильно її перекласти назву, коли вони створювали. Це просто на моїх очах якраз створили цю організацію для того, щоб, скажімо, вони надавали консультування, от рукав такий, от, для органів, щоб якщо ти хочеш отримати акредитацію, то ти маєш там проконсультуватись, стати членом нашої асоціації, і ми будемо, ну,
Ну, можна акредитацію отримати і не через них.
через, не через них?
Так.
Так вони просто, це окремий опухоль такий, який вирос, можна, це спеціально створений, щоб люди, які сидять в органах і хоч і теж мають якісь там, е, е, бо, скажімо, чесна людина раптово там не піде йому там давати гроші. Знаєте, там, які там він запросить.
А, це окремі клієнти.
Ну, звичайно, ті клієнти, які теж недобросовісно працюють на ринку. Бо в нас же ж є ефективні органи з оцінки відповідності, які, скажімо, просто продуцюють там якісь сертифікати і не проводять ніяких досліджень на ринку.
Тісній співпраці приватній асоціації та державного агентства сприяло й те, що приписалася асоціація за адресою держструктури. А вони з вами співпрацюють?
Вони з нами останнім часом не співпрацюють.
А раніше співпрацювали?
Ну, скажімо так.
Скоріш за все, на закінчення співпраці вплинула заміна керівника. Володимир Рущак звільнений, але його заступник із забезпечення родинних зв'язків з приватною організацією досі працює.
Тому, ну, ви назвали прізвище, так сказати, там, Чекаліних. Ну, я не можу, як то кажуть, за іншу, тим, тим паче родину якось там підписуватись і відповідати. От. На жаль, зараз, ну, мабуть, Андрій Володимирович, він зараз у відпустці, тому <laughs>
Андрій Чекалін – заступник голови НАУ з питань акредитації. В нього є ще декілька посад. Та на додачу він син директора приватної організації Міжнародної асоціації Володимира Чекаліна. Натомість Володимир Чекалін не лише у минулому голова НАУ, а й донині входить до складу Ради з акредитації Нацагентства. Тісні сімейні зв'язки, які, може, врешті розірвуться.
сьомого листопада був призначений, обраний на відкритому конкурсі новий керівник Віктор Горицький. І наразі він займається повним оновленням, власне, керівного складу, переглядом функцій, затвердженням нової організаційної структури підприємства і так далі. Ми б, звичайно, хотіли зробити і завершити цей процес швидше, але, як ви знаєте, майже всі співробітники державних органів, вони дуже не хочуть покидати, як правило, свої місця, вони, їх не лякає ані важкі умови праці, ані низька заробітна платня, вони дуже люблять ходити на лікарняний.
Нині правоохоронні органи зацікавилися лише Рущаком, та й то за єдиним епізодом. Розслідування розпочалося влітку за статтею зловживання службовим становищем. Рущак покинув Україну і тепер людина з таким же ім'ям та прізвищем опікується питанням акредитації Росії. Після втечі керівника Нацагентство з легкістю вішає на нього всіх собак. Самі співробітники включно хороші та скромні, як і вся діяльність агентства.
Якщо ви подивитесь цей акт, там ви побачите дуже такої поганої інформації, тому що там, ну, скажімо так, от ви зрозумієте, чому на мені такий от дешевший, дешевий піджак, так, лацкан. То от, якщо вас цікавить запитання, чому то у мене там, дивіться, бачите, протерто і все. От. В этом акті ви знайдете ответы, чому так от така ситуація.
Згідно з перевіркою Держфінінспекції, за дві тисячі тринадцятий рік офіційний прибуток структури сто шість тисяч гривень, у дві тисячі чотирнадцятому – всього лиш п'ятдесят чотири тисячі. Приватна асоціація, що приросла до Нацагентства, почуває себе значно краще. За членство необхідно разово сплатити від п'ятдесяти до п'ятисот тисяч гривень, в залежності від масштабності діяльності. Місячні внески коливаються від десяти до п'ятдесяти тисяч гривень. При майже сотні членів річний збір може сягати від п'ятнадцяти до п'ятдесяти п'яти мільйонів на рік. Навіть саме Нацагентство приплачувало Міжнародній асоціації. Одне консультування вартувало сімдесят п'ять тисяч гривень.
А там є членські внески, так?
Скажімо так, не, не, не такі существенні, щоб ми за них говорили.
У Мінекономіки тим часом мають намір очистити сертифікаційний сектор від лабораторій та сертифікаційних компаній, які фактично існують виключно на папері.
Очищення ринку від псевдоорганів сертифікації, псевдоорганів з оцінки відповідності, які тим чи іншим образом, чином були створені від лабораторій, які не мають, власне, які акредитовані, але не мають навіть там жодної технічної бази, навіть там мінімальної для того, аби проводити ці, ці роботи.
Це не тільки є проблема пряма корупції, це ще є і проблема із нашими європейськими партнерами, які, звичайно, не довіряють цій фейковій системі. Так, це одночасно є і проблема із захистом прав споживачів, оскільки ці лабораторії, які складаються із однієї людини і однієї печатки, вони, звичайно, готові засвідчувати все, що завгодно.
Учасники ринку тим часом пропонують не поспішати. Все ж добре, які зміни, навіщо зміни?
Страна ще не готова, да, от, для таких глобальних перемен, да, для таких от всіх движений і так далі. Допустим, на Западі, в Європі це все по-другому робиться. Ви ж розумієте, про що я говорю? От, надо до цього постепенно, постепенно йти до європейських цих стандартів. От.
Та у Мінекономіки та Нацагентстві і так не надто поспішають. З керівництва Нацагентства змінено тільки голову. Його заступник продовжує створювати родинний місток із приватною асоціацією, а решта чиновників нарікають на бідність і якось дбають про наближення до європейських стандартів поступово-поступово.